Дякую вам.
Я маю вже зовсім останню новину сьогоднішнього дня. Я думаю, що це свого роду...
Погано чи добре?
От ви оцініть самі. Віктор Янукович буде балотуватися до Державної думи Російської Федерації від міста Севастополь.
Куда? О, Господи, спаси нас грішних.
Наразі колишній президент України, який перебуває в екзилі у Ростові-на-Дону, веде переговори з партією «Єдина Росія». В разі невдалих переговорів Янукович має план Б. Він буде висуватися від Ліберально-демократичної партії Росії Жириновського. Я спробую...
Жириновського?
Так. Я спробую зараз це обговорити з Леонідом Швецем, політичним оглядачем, якщо він є у нас.
Господи Боже.
Да, Леоніде, доброго дня.
Спаси нас грішних і прости нас.
Ви мене чуєте? Бачите? Да, Леонід Швець. Леоніде, отже, ми маємо новину про те, що Віктор Янукович буде балотуватися до Державної думи Російської Федерації.
Так, чую.
І що ви думаєте з цього приводу? Ваша оцінка перша. Почули мене?
Так.
Так, що скажете? Перша оцінка.
Ну, так, мені теж, мої власні джерела теж донесли цю новину, це дуже цікаво. Це свідчить про те, що Віктор Янукович хоче продовжувати свою політичну кар'єру, яка так трошки не задалася в Україні. Більше того, ну, там були деякі проблеми, як мені сказали, тому що були проблеми з пропискою, тому що людина була прописана тут у нас на Оболонській набережній, але зараз виписався, все, прописали його в Криму. Не в Магаданській області, як там здебільшого роблять. Так? І мені сказали ще таку річ, що нібито передвиборчим штабом буде керувати Микола Азаров. Азарів. Азаров, Азарів, Азаров, так, Азаров.
Ой, захлинувся.
І, так, і знаєте, це свідчить про те, що Росія, яка стає з колін, вона потребує все більше таких мудрих державних кадрів. Їх не вистачає вже в Росії, бо дуже швидко Росія з колін встає. І тому залучення Януковича, Азарова, мені навіть казали, зараз розглядається кандидатура пана Колєснікова на російські железні дороги. Ви знаєте, так? Тобто його досягнення в хюндаїзації України не були Росією, так би мовити, пропущені. І тому ось такий утік мізків, кращих мізків України в Росію, він буде продовжуватись. Володимир Володимирович Путін хоче трошечки пожвавити російську політику, яка останнього часу стала, ну, трошки такою не дуже цікавою. І Наприклад, мені таку ще річ розповідали, що навіть російські комуністичні партії розглядають цілком серйозно, що Геннадія Зюганова треба вже на пенсію відправити, а Петра Ніколаєвича Симоненка запросити на його посаду. Ну, ви знаєте, це зрозуміло, тому що Україна зараз в Росії – це наймодніша тема, тому ми можемо зрозуміти наших російських, хотів сказати, друзів, братів, не виходить. Хто вони, не знаю. Не хочеться говорити ворогами. Не хочу, поки що не хочу.
Дякую сердечно, колега. Дякую. Леонід Швець, політичний оглядач. Обговорювали новину останньої години про те, що Віктор Янукович буде висуватися до Державної думи Російської Федерації від Севастополя або за списком «Єдиної Росії», або від ЛДПР Жириновського.